Вітаю, друзі! 1 вересня сьогодні з вами Валерій Клочок і про найголовніші події минулої ночі і сьогоднішнього ранку готовий вам розповісти, тому підписуйтесь, хто цього не зробив раніше, і тисніть на дзвіночок, ви будете знати першими про найголовніші події, які відбуваються у світі і в Україні, і на Росії в тому числі, бо минула ніч на Росії була дуже пекельною для них. Понад 160 безпілотних літальних апаратів долетіло в різні куточки Росії, можна вивчати географію. Про це буквально за кілька хвилин. А спочатку інформація щодо Лаврова. Живий він чи ні? Поки що невідомо. Але російські ЗМІ ніяк не коментують пост Кислиці, що, як на мене, дуже примітно. Нагадує мені історію з Жириновським. Вони довго приховували інформацію про те, живий він чи ні. Так само я думаю, що буде і з Лавровим, бо Кислиця ну просто так писати пости не буде. Втім, ви, певне, помітили, що дуже багато є цитувань Лаврова про переговори і таке інше. Звідки вони, власне, з'явилися? У суботу російські засоби масової інформації показали пропагандистський документальний фільм «Мости на схід», в якому Лавров серед іншого коментував, хоча в переважній більшості коментував втрату Росією частини Курщини. Для Росії це зараз серйозний виклик. Рейтинг Путіна не те що суттєво, а трішки просів. А от невдоволення росіян Путіним і путінським режимом зростає. Воно лише за місяць після подій в Курській області зросло на 10%, 28% росіян, за даними ж соціологічних груп державних російських, що дуже примітно, піднялось до такої відмітки. І Лавров говорив про те, чи будуть переговори, чи може Росія міняти території, до прикладу, Курську область, захоплену українськими збройними силами, на території, які вони захопили на Сході і таке інше. Говорить, ні, ніколи цього не буде і так далі. Лавров ширить інформацію, яка потрібна сьогодні, ще раз наголошу, радикальному крилу путінського режиму. В один якийсь момент він говорив, до прикладу, про мирний план Китаю, мирну декларацію Китаю, коли вона ще не зазнала змін і містила усі 12 пунктів, в тому числі і пункт про територіальну цілісність України. Для мене особисто це було дуже дивним. Але нині я так розумію, що Лаврову сказали, що ти не можеш говорити про якийсь там обмін територіями або взагалі про якусь територіальну цілісність України. І тому фактично засоби масової інформації і в Україні, ну я вам хочу сказати, і чимало російських підняли просто на сміх Лаврова про його заяви, які він зробив саме в цьому документальному фільмі. Тому за здоров'ям і за життям Лаврова слідкуємо. І тепер, друзі, детально про те, що ж відбулося минулої ночі на Росії. Як повідомляє Міністерство вбивства Російської Федерації, за ніч на територію Росії прилетіло понад 160 безпілотних літальних апаратів. Ну, вони точно прилетіли з України, і це правильно.
Спочатку вони говорили про те, що нібито збили 158 безпілотників і, в принципі, все збили, нічого нікуди не влучило, але, як зараз засвідчують російські ЗМІ і пабліки, доволі обережно. Все ж таки прильоти є і потужні. Що відомо на цю хвилину особисто мені, я вам зараз детально про це буду далі розповідати. За даними Міноборони, найбільше, ну, звісно, Російської Федерації Міноборони, найбільше безпілотників було перехоплено на територію Курської області 46, Брянської 34 та Воронезької 28. Ймовірно, саме на території цих областей розміщено найбільше систем протиповітряної оборони. На території Білгородської області було перехоплено 14 безпілотників, Рязанської 8, це трішки далі. На території Калузької області 5, над територією Липецької 4, Тульської 3 і по 2 безпілотники над територіями Тамбовської та над територіями Орловської, Тверської та Іванівської областей. Ну, відкривайте карту, друзі, і передивіться, що куди прилітало. У Тверській області після атаки безпілотників почалася пожежа на Конаківській державній районній електростанції. Коли ви бачите абревіатуру ГРЕС, правильно ДРЕС, це Державна районна електростанція. Також була атакована Каширська ДРЕС, це під Москвою. 7 безпілотних апаратів прилетіло до Московського регіону. Як повідомляє Міноборони Російської Федерації, знову поки що ми беремо за основу їхню інформацію, я думаю, вона пізніше буде оновлена Генеральним штабом Збройних сил України. 2 перехопили над Москвою, 5 на території Московської області. Собянін ще вночі почав звітувати, що нічого нікуди не прилетіло, все позбивало, все супер. Але відео, які знімають місцеві мешканці, засвідчують дещо про інше. Один з безпілотників упав на сарай поруч із приватним будинком у селі Дурниха. Ну це точно найголовніша новина. Один із збитих безпілотників у результаті падіння пошкодив окреме технічне приміщення Московського НПЗ. Це взагалі супер фішка минулої ночі Собяніна, який розповідав про те, що московський НПЗ абсолютно не вражений. І я зараз дивлюся, як там коментують збиття безпілотників, то це швидше схоже на самоліквідації, які чітко влучають у об'єкти на НПЗ, і пожежа на московському НПЗ зараз дуже потужна. Собянін говорив про те, що загорілося якесь окреме технічне приміщення, все локалізовано, але нині підключили до цього процесу МНСників Росії і інші служби, які допомагають гасити пожежу, яка на московському НПЗ доволі потужна. Також під загрозою, як пишуть, опинилася Каширська ГРЕС, територію станції атакували 3 БПЛА. Голова Кашири Михайло Шувалов повідомив, що жертв і руйнувань немає, пожежі не було. Ну, все, як завжди, позбивали. Але зрозуміло, що така кількість безпілотників не могла бути збита. Ну, це просто неймовірна кількість, як на мене. Ви добре пам'ятаєте атаку 26 і 27 серпня, коли дуже багато безпілотників збити всі вкрай складно, та й навіть от Минулої доби 25 впало просто так. В Україні безпілотників їх не збили. Або вони збилися курсу, або вони просто влучали в цілі. І до інших новин, друзі. Росія, ймовірно, передислокувала певну частину своїх резервних військ із Покровського напрямку на Курщину. Про це сьогодні повідомляє Інститут вивчення війни Сполучених Штатів Америки. Звісно, ця інформація трішки застаріла. Вона датується приблизно 14-17 серпня, але зараз вона вже верифікована. Ситуація, звісно, на Сході залишається доволі складною. Генштаб, до прикладу, повідомляє, що у суботу на фронті сталося 183 боєзіткнення, це дуже багато. 30 атак зафіксовано на Покровському напрямку, 28 на Курахівському, 25 на Куп'янському. Але все ж таки певне переміщення Збройних сил Російської Федерації на Курщину є, тому в цій частині Курська операція дійсно важлива. І в цій частині, в тому числі, я вам розповідав, що дуже важлива і соціальна складова. Трішки раніше я згадував про це у сьогоднішньому відео. Тому те, як будуть розгортатися події на Московії, треба спостерігати. Лавров яскравий тому маркер. Не просто так все відбувається. І до подій за кордоном. У Сполучених Штатах Америки Камала Гарріс наполягає на тому, щоб дебати з Дональдом Трампом, які мають пройти 10 вересня на телеканалі ABC, проходили з включеними мікрофонами. Там зараз триває дискусія про те, чи мають вимикати мікрофони, коли один спікер говорить, а інший очікує, щоб вони не перебивали один одного. Гарріс наполягає на тому, що треба, щоб мікрофони були вімкнені. Але в мене відчуття, що ніяких дебатів не буде. Трамп постійно щось буде видумувати, для нього вони не потрібні. Якщо з'явилася вже інформація про те, що Трамп боїться увімкнених мікрофонів, так як було у нього з Джозефом Байденом, то це означає, що він дійсно може не піти на ці дебати. Для нього це буде дуже суттєвий репутаційний мінус. Втім, багато зараз моїх колег, та і я особисто відзначаю, що для Дональда Трампа кампанія стає не надто успішною, я скажу так, поки що обережно, не те, що провальною, але він суттєво зараз відстає від тих планів, які республіканці собі будували на майбутнє у цій виборчій кампанії, і від тих цілей і результатів, які вони мали, до прикладу, коли опонентом Трампа був Джозеф Байден. Ну а нині тепер уже старий, як каже Трамп, не Байден, а він сам. А Гарріс проти нього виглядає дуже молодо. І ще одна цікава новина із Південного Кавказу. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявив, що його країна заморозила свою участь в організації договору про колективну безпеку на всіх рівнях. Звісно, ОДКБ не працюючий орган, ми це переконалися з початком широкомасштабного вторгнення, коли Ми розглядали можливість ухвалення рішення членами ОДКБ долучатися до війни проти України на боці Росії. Цього не сталося. Нині ж на тлі війни Азербайджану проти Вірменії, коли фактично країни ОДКБ допомагали не своїй країні, а Азербайджану, я маю на увазі Росію та Білорусь, скандали ви про ці добре знаєте, Пашинян ухвалив, як на мене, правильне рішення, але було б правильніше просто вийти з ОДКБ, а не заморожувати. Чому він не ухвалює таке радикальне рішення? Поки що сказати складно, але, ймовірніше за все, залишає можливість не палити усі мости з Росією, що, як на мене, абсолютно неправильно. Але це рішення за Вірменією. Ми можемо лише оцінювати і констатувати факти. Дякую, друзі, що ви залишаєтеся зі мною. Дякую, що підтримуєте. Ви це дуже круто робите своїми коментарями. Поширюйте відео в соціальних мережах. Дуже вас прошу, це дуже-дуже допомагає просуватися нашому з вами україномовному каналу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!